Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити про житлово-комунальні послуги, а точніше про ті проблеми і нез'ясовані ситуації, які часом виникають у споживачів. Мабуть, логічно було б, коли виникають певні непорозуміння, звертатись до постачальника послуг і з'ясовувати певні непорозуміння, але досить часто люди пишуть нам, ми не можемо не реагувати, тому з цими питаннями прийшли до вас. От перше питання. Що входить в оплату за обслуговування внутрішньобудинкових мереж? Коли потрібно було прочистити в квартирі каналізацію, нарахували 320 гривень з розрахунку 160 гривень за 1 метр погонний прочищення труби.
Я з вами погоджуюся, що, на жаль, люди дійсно звертаються за правовою допомогою і в нашу програму, і в іншу, замість того, щоб дійсно звернутися туди, куди потрібно було звернутися. В свій час, у 2015 році, Верховна Рада прийняла зміни до законодавства і чітко визначила, що тепер мешканці, власники багатоквартирних будинків є власниками всього майна, в тому числі й внутрішньобудинкових мереж. І утримання цього майна покладається саме безпосередньо на власників, мешканців цього будинку. Відповідно, в подальшому 2020 році був прийнятий закон про житлово-комунальні послуги в новій редакції, який прописав масу новел, в тому числі в сфері житлово-комунального господарства. І, відповідно, зараз постачальники відповідних послуг несуть відповідальність до точки розподілу, точки приєднання багатоквартирного будинку до відповідної мережі. В даному випадку ми говоримо, якщо це водовідведення, до точки приєднання водовідведення. Все, що знаходиться в будинку самому, внутрішньобудинковій мережі, це є власність мешканців будинку, і вони самі вирішують, як його здійснювати ремонт, технічне обслуговування. Відповідно, це може бути, якщо, наприклад, в будинку створено ОСББ, це може здійснювати саме ОСББ, наймати відповідних людей, це може здійснювати управлінська компанія або туди укладати договори з надавачами відповідних послуг. Ці договори можуть бути колективні, ці договори можуть бути індивідуальні. Якраз в договорі і прописується ця вся процедура, що має робити виконавець, вартість цих виконаних робіт і, відповідно, порядок виконання цих робіт. На жаль, коли в 2015 році Верховна Рада прийняла зміни до законодавства, з моєї точки зору, держава не зробила того, що мала би зробити, а не провела тої відповідної інформаційної кампанії, не роз'яснила громадянам, що все, воно вже відійшло ті обставини, коли колись було при Совдепії, що все колективне, хтось має прийти, чи Орган, да, ЖЕК, орган місцевого самоврядування, виконком міської, сільської, селищної ради, вони мали би зробити, а мешканець сидів і відповідно дивився.
І хтось має комусь щось зробити, так?
З 2015 року ти власник, і ти сам маєш відповідати за збереження цього майна, і сам ти маєш вчиняти відповідні дії для його збереження, для його утримання. Тому в такому випадку якраз приїхала відповідні спеціалісти, які порахували, я так розумію, що, напевно, договору не було укладено, ну, вони йому порахували вартість відповідної послуги. Якщо ж є договір на обслуговування, значить, там має бути прописано плата, значить, які послуги надаються, вартість цих послуг. На жаль, в багатьох випадках нас люди цього не роблять, а закон про житлово-комунальні послуги чітко говорить, якщо договору нема, але послуга надається, все одно треба оплачувати. І у нас виникає дуже багато питань, коли як робити. Це буде один договор колективний, чи це буде індивідуальний договор, оскільки, ну, під кожний об'єкт неможливо прописати, у нас прописано маса нормативних документів, де під різні стандарти, різні варіанти, і колективні договори, індивідуальні договори. І вже мешканці кожного будинку собі визначають, як його укладати, як його робити. Тому сказати, який перелік, що входить, яка плата, дуже важко, це треба дивитися кожен індивідуальний договор. Наприклад, зараз новобудови, які здаються, там питань не виникає, оскільки там ізначально вже створено ОСББ або якась управлінська компанія, яка надає відповідні послуги. І там вже питання вирішується. У нас таких багато питань виникає саме в будинках, які колись були віддані ЖЕКам.
Старий житловий фонд.
Старий житловий фонд, тобто які були віддані відповідних ЖЕКів, і ці питання так і вирішуються. Тому в першу чергу даному слухачу, який задав це питання, необхідно в першу чергу звернутися, подивитися, чи в нього є якісь договори укладені з відповідною організацією, і звернутися або в ОСББ, управлінську компанію, щоб йому роз'яснили, що і як має відповідно робитися. Оскільки, якщо, наприклад, договору нема, ну так приїхала відповідна служба, які порахували і сказали, це буде коштувати стільки, хочете робимо, не хочете не робимо.
Наступне цікаве питання. В квартирі індивідуальне опалення. Надавач послуг нарахував плату за подачу теплоносія у місця загального користування. Йдеться про сходові клітини. Як взагалі, люди питають, нараховується ця плата в залежності від площі квартири, чи в залежності від зареєстрованих осіб, чи просто ділиться на всі квартири, які є в будинку?
У 2020 році був прийнятий закон про житлово-комунальні послуги в новій редакції. До 2020 року, наскільки я пам'ятаю, таких питань не виникало. Після того, як був прийнятий новий закон, Кабінет міністрів України і відповідні Органи прийняли масу нормативних документів на його виконання. Також в вересні 2021 року Кабінет міністрів України прийняв правила надання послуг з постачання теплової енергії. І якраз в цих правилах чітко було прописано, що розподіл між споживачами обсягу спожитої в будівлі послуг здійснюється з урахуванням показань вузлів розподілу обліку теплової енергії. Обсяг теплової енергії, витрачений на опалення місць загального користування та допоміжних приміщень, будівлі, а також на забезпечення функціонування внутрішньобудинкових систем опалення та гарячого водопостачання, розподіляється також на споживачів, приміщення яких обладнані індивідуальними системами опалення та або гарячого водопостачання. Значить, або відокремлені від систем мережі централізованого опалення та гарячого водопостачання. Відповідно, якраз згідно цієї постанови Кабміну, мешканці квартири, яких було індивідуальне опалення, також мають платити за опалення місць загального користування, підтримання відповідної мережі в належному технічному стані, оскільки мова йде не тільки про опалення, наприклад, під'їздів, а опалення і підвалів, і опалення горищ. На виконання цього постанови Кабінету міністрів України Міністерство регіонального розвитку та будівництва, житлово-комунального господарства у 2021 році прийняло методику розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг. Відповідно, згідно даної методики, базою нарахування є саме площа, опалювальна площа, значить, даного будинку, або загальна площа, якщо, наприклад, мешканець не подав загальну площу. Загальна площа береться згідно даних реєстру речових прав на нерухоме майно або БТІ, якщо в свій час, тобто було зареєстровано відповідно в БТІ. Відповідна методика, вона дуже велика, вона там прописана під різні, тобто, об'єкти, під різні вартості, оскільки, наприклад, якщо в деяких містах є, наприклад, що споживачем теплової енергії у нас, наприклад, є не кожний мешканець, а, наприклад, ОСББ. ОСББ укладає договор з відповідною теплопостачальною організацією, яка надає, і вже розподіл плати між мешканцями здійснює саме ОСББ. Тобто теплопостачальна організація туди не вмішується, вона подала відповідну кількість теплової енергії, оскільки зараз, згідно, якщо є лічильник встановлений, там є оплата по гігакалорій, її заплатили, як розподіляється, це вже питання, наприклад, самого відповідного ОСББ або управлінської компанії. Якщо з такого нема, укладені індивідуальні договори чи договори приєднання, туди вже застосовується відповідна методика. Ну, Це вже, якщо б я конкретно порахувати, це треба все ж таки це більше до спеціалістів, оскільки це не юридичне питання. Але я, наприклад, знаходив варіанти, наприклад, десь, де давали приклади, то, наприклад, в такому випадку, якщо йде опалення місць загального користування, індивідуальне опалення, то 80% йде на опалення квартир від тої спожитої енергії, 12% на опалення місць загального користування, 8% на забезпечення функціонування внутрішньобудинкових систем опалення. Тобто, якщо в даному випадку система квартирне індивідуальне опалення, то якраз із тої вартості, якраз 12,8 розподіляється між 12% виділяється на опалення місць загального користування, 8% на підтримання функціонування, і вона розподіляється між всіма вже мешканцями, тобто власниками квартир.
Квартир.
Якщо 80% йде тільки на ті квартири, які не обладнані індивідуальним опаленням, то оцих 20% йде розподіл. Як варіант, от така методика, там, оскільки там дуже багато формул у тій методиці, вона дуже велика, під різні вартості, під різні об'єми. Чи це правильно, чи це неправильно, мені важко сказати, оскільки в деяких будинках, наприклад, немає взагалі в місцях загального користування, в під'їздах, наприклад, немає радіаторів опалення.
От про це якраз наступне питання. Аби зекономити споживання, жителі п'ятиповерхівки мають намір в неопалювальний період ініціювати демонтаж батарей у під'їздах і запитують, чи є на це взагалі правові підстави.
Ну, дивіться, це взагалі дуже складне питання, оскільки воно і юридично, і технічне. По-перше, будь-яка інженерна конструкція – це все ж таки є проект, який був передбачений, і воно забито, в тому числі проект теплопостачання. Втручання в будь-яку інженерну конструкцію, воно може мати за собою негативні наслідки.
Угу.
Розбалансування системи, потім неналежне надання відповідних послуг, десь краще надається, десь гірше надається. Тому теоретично це можливо, оскільки згідно чинного законодавства мешканці є власниками внутрішньобудинкових мереж, так як прописав законодавець, вони юридично мають право таке робити. Але я би радив, тобто, скажімо, в такому випадку звертатись до спеціалістів, щоб вони це робили з урахуванням, значить,
Принаймні до надавача послуг і узгодити це.
так, оскільки в даному випадку це за собою тягне і перерахунок наданих послуг, тобто оскільки надавач послуг, якщо стоїть загальнобудинковий лічильник, тобто він має отримати ту плату, яку порахував лічильник. А сюди входить і плата за опалення місць загального користування, плата за підтримання системи в належному технічному стані, це опалення і підвалів, і горищ, якщо таке здійснюється.
Угу.
Основне, якщо це робити, має бути якийсь відповідний проект, тобто погоджений, щоб не було розбалансування системи.
Ну і технічно працівники мають сказати, чи буде від цього загалом ефект, тому що саму мережу вони ж не перероблять, труби то залишаться все одно в холодніших уже там коридорах, підвалах чи де. Тобто, чи демонтаж цих батарей взагалі вирішить якесь їхнє питання? І чи буде економія від цього взагалі?
Однозначно, оскільки коли свій час проєктувалося, якщо забрати, наприклад, в місцях загального користування систему опалення, це буде впливати на
Буде більше споживання в квартирах, мабуть.
І не тільки в квартирах, ви розумієте, що йде система, вона збалансована. І коли, наприклад, в під'їзді йде прогрівання, тобто там в закон, згідно чинного законодавства, має бути відповідна мінімальна норма, значить, якщо цю норму не дотримуватися, то ці квартири, які входять безпосередньо стіни в під'їзд, там почнеться теж проблема, там можливо і цвіль появитися. В даному випадку, якщо це з дотриманням всіх норм і воно не буде негативно впливати на тепловий баланс відповідного будинку, закон не забороняє вчиняти відповідні дії. Головне, щоб це не робилося самовільно, як нас деякі, значить, люблять робити, тобто спочатку зроблять, а потім кажуть, а хто ж мені забрав, я звідки знав, що так має бути.
Знову ж таки про опалення. Система опалення в будинку змонтована так, що найвища точка у квартирі на верхньому поверсі. Після заповнення системи водою, ймовірно, накопичилось повітря. Одна гілка опалення в будинку практично не гріє. Власниця квартири на верхньому поверсі за кордоном. Жителі запитують, як бути у цій ситуації. Теплоносій відсутній, а нарахування ведеться.
Якщо такі випадки є, в першу чергу звертатися до постачальної організації, там є спеціалісти, які можуть прийти, можливо, вони спустять іншим шляхом. Якщо ж його немає, і ця ситуація катастрофічна, закон про житлово-комунальні послуги дозволяє, є стаття 29, порядок доступу до житла іншого об'єкта нерухомого майна споживача, яка передбачає у випадку надзвичайних або аварійних ситуацій, якщо не можна знайти споживач, власника квартири, або він не являється, тобто або заперечує, тобто можливо примусове входження в квартиру. На жаль, виконавці послуг дуже рідко користуються цією нормою, але вона є, законодавець це передбачає. Раз. І друге, якщо, наприклад, опалення не відбувається, температура нижча чи мінімальна, яка передбачена чинним законодавством, споживач має право звернутися до постачальної організації, які повинні негайно, але не пізніше, ніж 24 години, направити свого представника для того, щоб скласти акт, зафіксувати відповідне порушення. Якщо представник організації не з'являється або відмовляється підписувати акт, значить споживач має право скласти акт сам за участю двох ось сусідів, які є мешканці сусідніх приміщень, зафіксувати ці всі порушення, які передбачені, і цей акт відправити рекомендованим листом постачальнику відповідної послуги для проведення перерахунку.
Наступне питання. Чи можна під час дії воєнного стану провести реструктуризацію боргів за комунальні послуги? І чи є межа, які борги можна, скажімо, реструктуризувати, а які ні?
Ну, дивіться, закон під час військового стану взагалі не змінювався, і це право боржника звернутися, і відповідна комунальна установа, яка здійснює надання відповідних послуг, чи комунальних послуг, чи це буде державної форми власності, чи приватної, вони не мають права відмовити здійсненні реструктуризації даної заборгованості. Якщо вони відмовляють, то споживач має право оскаржувати їхні дії, і є відповідні НКРЕ або інші контролюючі органи, які можуть притягнути до відповідальності. Вже конкретно є строки реструктуризації, борг, який накопився, це вже індивідуальні договори, він підписується, і в такому випадку, якщо вже пішла реструктуризація, то споживач вже повинен дотримуватись цих правил, тобто реструктуризація. Якщо ж, наприклад, він не буде дотримуватися, ну, туди є підстава, тобто, скажімо, для його розірвання цього договору і стягнення в примусовому порядку. Оскільки, якщо, наприклад, є договор, підписали про розстрочення, то понятно, що в такому випадку надавач послуг вже не може йти з позовом до суду про примусове стягнення. Якщо ж споживач не виконує, ну, туди є судовий порядок, тим паче з 2024 року надавачі послуг вже мають право нараховувати і штрафні санкції, і пеню за неналежну оплату житлово-комунальних послуг.
І наступне тоді питання. Чи є законні підстави обмежити боржника за комунальні послуги вчиняти будь-які нотаріальні дії?
Дивіться, якщо є рішення суду, відповідно, воно йде на виконання в Державну виконавчу службу або до приватного виконавця. Відповідно, приватний виконавець, коли відкриває виконавче провадження, вносить інформацію, автоматично вноситься інформація в реєстр боржників. В такому випадку, якщо є реєстр боржників, це загальнодоступна система, яку адмініструє Міністерство юстиції України, і згідно закону про нотаріат там чітко передбачено, що в такому випадку дана особа обмежується значить, в нотаріальній дії в частині розпорядження майном. Тобто особа, яка є боржником, не може ні продати, ні подарувати своє майно. Всі інші нотаріальні дії має право вчиняти, і довіреності робити, і справжність підпису посвідчувати, І спадщину прийняти, тобто вчиняти будь-які дії за виключенням розпорядження своїм майном.
Спадщину прийняти.
Тому, оскільки є заборона, це стосується не тільки нотаріальних дій, це аналогічна норма передбачена і для транспортних засобів. Якщо сервісні центри, коли проводиться якась відповідна дія, зняття з обліку або відчуження транспортного засобу, береться витяг з реєстра боржників. Якщо такий особа перебуває в реєстрі боржників, сервісний центр просто відмовляє вчиненні відповідної дії.
Ще маємо два питання з приводу благоустрою. Чи можуть мешканці за спільною згодою загородити дитячий майданчик, щоб там не паркувались транспортні засоби? І чи потрібно отримати на це якийсь дозвіл?
Згідно закону України про благоустрій населених пунктів, дитячі майданчики – це є елементами благоустрою. Тому, відповідно до статті 25 даного закону, утримання та благоустрій прибудинкової території багатоквартирного житлового будинку належних до нього будівлі споруд проводиться балансоутримувачем цього будинку або підприємством, установою, організацією, з якими балансоутримувачем укладено відповідний договор на утримання та благоустрій прибудинкової території. Оскільки дитячі майданчики зазвичай вони набули на прибудинковій території, тому, відповідно, скажімо, мешканці, як мешканці відповідного будинку, користуються прибудинковою територією, також вправі приймати участь, а згідно статті 17 даного закону, громадяни у сфері благоустрою населених пунктів мають право, значить, користуватися об'єктами благоустрою населених пунктів, брати участь в здійсненні заходів з благоустрою населених пунктів, озелененні та утриманні в належному стані садиб, дворів, парків, площ, вулиць, кладовищ, братських могил, обладнанні дитячих і спортивних майданчиків, ремонті шляхів і тротуарів, інших об'єктів благоустрою. Взагалі-то, згідно чинного законодавства, паркування на дитячих майданчиках взагалі заборонено правилами дорожнього руху. І в такому випадку, якщо хтось там запаркувався, мешканці мають право викликати органи поліції і поліція, тобто зафіксувавши порушення правил дорожнього руху, притягне, тобто, особу до відповідальності як за порушення правил дорожнього руху, так само і за порушення правил благоустрою. Відповідно, згідно чинного даної норми, мешканці мають право, в першу чергу, це управлінську компанію або ОСББ, значить, на балансі якого перебуває будинок, з метою проведення благоустрою. Ну і відповідно мають право, тобто, встановити якісь певні обмеження, загороджувальні конструкції з метою, але опять з дотримання всіх відповідних норм. Тобто, скажімо, оскільки там є діти, діти граються, щоб воно не було в першу чергу шкоди дітям, мають право загородити відповідну територію для того, щоб дійсно транспортні засоби там не паркувалися.
У цьому ж контексті наступне питання: хто має дати дозвіл на озеленення прибудинкової території, якщо йдеться про багаторічні зелені насадження?
Згідно чинного законодавства, на об'єктах благоустрою забороняється самовільно влаштовувати городи, створювати, пошкоджувати або знищувати газони, самовільно висаджувати або знищувати дерева, кущі тощо. Тому в даному випадку, якщо особа Хоче посадити дерево, вона необхідно звернутися в відповідний орган, в першу чергу до особи, яка прибудинкова територія є на обслуговуванні.
Це управлінська компанія?
Це може бути ОСББ, а може бути управлінська компанія. Якщо, наприклад, в них є на балансі прибудинкова територія або укладений договор з органом місцевого самоврядування на користування території або договор оренди, в першу чергу туди. Оскільки щорічно органи місцевого самоврядування затверджують плани благоустрою і де передбачається вчинення відповідних дій. Оскільки всі зелені насадження в межах населених пунктів, вони підлягають охороні і обліку. В той же час, якщо хтось хоче посадити дерева, в першу чергу необхідно, з моєї точки зору, не тільки з моєї точки зору, згодити всіма мешканцями будинку. Оскільки, на жаль, тобто, скажімо, є випадки, коли один хоче одно посадити, інший інше посадити, а з урахуванням того, що, наприклад, людина хоче, є фанат якихось певних видів рослин, а інша людина каже, що і по стану здоров'я вони протипоказані, тобто алергія, чи ще якісь там відповідні захворювання. Крім того, є необхідно брати погодження, оскільки як воно вплине, тобто, скажімо, як у нас є таке поняття, як інвазійні рослинність, тобто, скажімо, яка може шкодити іншим рослинам, які ростуть на відповідній території. Крім того, є підземні комунікації. І мешканці не завжди знають, тобто, скажімо, де вони проходять, де знаходяться ці комунікації, але відповідно, посадивши якісь зелені насадження, вони можуть вплинути на ці підземні комунікації, оскільки дерева ростуть, коріння розростається, це може впливати на фундамент будинку.
де вони проходять, так?
Тому, оскільки згідно чинного законодавства забороняється самовільно висаджувати та знищувати дерева, тому необхідно отримати відповідний дозвіл від власника земельної ділянки. А власником земельної ділянки, якщо це не приватна власність, то є відповідний орган місцевого самоврядування.
На сьогодні це були всі питання. Дякую вам за вичерпні відповіді. Нашим глядачам лише хотілося б порадити, що стосується комунальних послуг, то, мабуть, до правової допомоги потрібно апелювати уже тоді, коли ви все з'ясували з надавачем послуг і вже зрозуміли усі за, проти і з'ясували для себе усю ситуацію. Можливо, вам і не потрібен юрист у тій ситуації, яку ви собі намалювали.
З урахуванням того, що зараз всі мешканці, і вони є співвласником багатоквартирних будинків і елементів благоустрою, то необхідно зібратися всім мешканцям, погодити всі відповідні дії, відпрацювати механізм, що вони планують робити, як вони планують робити. Оскільки в деяких випадках, якщо там перше питання, наприклад, було про каналізацію, тобто і водовідведення, так можливо визначитися, з якою організацією співпрацювати, як робити. Оскільки у нас таких питань зараз багато виникає.
Якщо йде оплата, то з'ясувати, за що ця оплата.
Так.
І чи вона проводиться?
Якщо у вас є управлінська компанія, то з'ясувати в управлінській компанії, які послуги вони надають, яким чином вони надають і як необхідно здійснювати. Оскільки, наприклад, зараз у нас багато питань виникає, наприклад, по газопостачанню, де так само газопостачальні організації, в них є точка розподілу, коли воно дійшло, де несуть відповідальність. Далі вже ці мережі, які йдуть по будинку і внутрі будинку, це вже власність мешканців. Але обслуговувати їх мають право тільки виключно організації, які мають відповідні ліцензії. Так, є ж частина мереж, які знаходяться в підвалах, частина мереж, які знаходяться на горищах, які також треба обслуговувати, які також треба ремонтувати, проводити технічне обстеження. Це також вартує коштів.
Є така гарна приказка: хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому цікавтеся, читайте, пишіть, з'ясовуйте і звертайтесь до нашої програми. Програма «Варто знати» також вам допоможе.